Вправи біля авто дозволять розім'яти все ваше тіло. Почнемо із таких невимушених нахилів біля кожного колеса і розімнемо задню поверхність стегна. Встали рівно, нога біля ноги, коліна не згибаємо. Нахилились вниз, подивились на ваше колесо і перейшли до наступного. Необхідно обійти всю свою машину і зробити чотири таких нахили. Старайтесь тримати ноги рівні, тобто вставити коліна. Неважливо, наскільки ви глибоко нахилитесь, це все ваша розминка. І останнє. Чудово. Вправи для передньої частини стегна. Для найбільших м'язів квадріцепс. Для того, щоб добре розслабити ноги, необхідно встати біля авто, притримуємось рукою, на одній нозі стоїмо, іншу беремо за стопу і притягнули п'яту до сідниць. Постояли так десять-п'ятнадцять секунд і змінили ногу. Чудово! Вправа для розслаблення поперекового відділу та задньої поверхності стегна. Одну ногу кладемо на поріжок, іншу ногу опорну зігнули трохи і попружинили животом до стегна. Тобто не потрібно головою тягнутися до коліна, але корпусом до ноги. Зробили таких десять-п'ятнадцять пружин і змінили ногу. Вправа біля вашого авто, яка дозволить розслабити спину, особливо грудний відділ. Стаємо біля машини, поклали руки на дах, трошки відійшли назад і попружинили грудним відділом вниз. десять-п'ятнадцять пружин буде достатньо. Неважливо, на рівних ногах чи на зігнутих, головне, щоб ви грудним відділом попружинили вниз. І далі вправа у зворотньому порядку. Руками потягнулись вперед і підкрутили трошки е, таз. Скруглили вашу спину на десять-п'ятнадцять секунд. Такий повноцінний комплекс дозволить вам розслабити вашу спину і добре себе почувати.
Завдання із зірочкою, яке зробить вас більш сильними та здоровішими. Біг на місці. Виконуйте з високо піднятими колінами тридцять повторень, на кожну ногу по п'ятнадцять. Стрибки з руками через сторону догори. Ця вправа покращить серцево-судинну систему, дихальну систему і зробить вас більш здоровими.
Добрий день, everybody. Слава Україні!